Що ж це означає? Віра ділами досяга досконалості. Тобто нам треба своїми ділами доказати Господу Богові, що наша віра не просто вірю і хай Бог по благодаті все замість мене рішає, бо я так считаю або так считаю. Це своє бачення, своє мнення, це вже не по-божому, це вже по-бісівському, це вже помазання від гієни вогняної, від бісів. Бо біси теж вони вірять, що Господь є, але роблять свої діла і темними цими ділами заслуговують на пекло вічне. А нам треба робити добрі діла.